Так, ось тут вже понарощувалися. Отакі листочки. Гарнючі, прикласнючі. Тут ось ця вже полізла, бог зна куди. Понарощувала тут ось. Отут листочки. Отут вже вон як гарненько наростила. Тут ось така краса. Гарнюня, красивуня. Так, а тут що тут моя замотана, перемотана? Де тут оцей вусик, що я мотала? Що ти тут? Все в тебе добре? Нормальок, живенький. Тут а що? А тут купа вон листочки, і тут листочки, і тут листочки. Ну, що ти, як діла в тебе? Все good? Красуня. Тут ми вже полізли, полізли. А ну давай вилазь звідси. Давай, давай. Вилазь. Ось так. М-м. Таки буде лізти, ну. Тут вже попідсихали і тут. А в тебе що? Теж вже сухенька. Ця сухенька. Так а що ви мовчите оце? Нічого не кажете? Що вас треба поливати вже? Блін, треба казати якось, я знаю. Зараз тут потрошечку. Потрішечку пополиваємося. Отако. Я ж то забуваю. А ці, що тут? Що сюди не залізеш, вже сухенький. Тут треба пролити. І цю. От як цю поливати, не знаю. То коли таке листя, то туди не підлізти вже. Ану, давай. Давай, давай. Ось так. Немає моєї лієчки гарненької. Дуже незручно.